Будемо спілкуватися із Денисом Путінцевим, продюсер, медіаексперт, долучається до ефіру телеканалу «Київ». Денисе, мої вітання. Денисе, ну знаєте, є зазвичай люди, які безпосередньо вже готуються, очевидно, до цього конкурсу, вже готуються підтримувати свого улюбленця, свого артиста. А є та категорія людей, яка фактично, ну от принаймні, ставиться до цього з якоюсь обережністю. Йдеться про що? Кажуть хтось, що, мовляв, в нас зараз війна, в нас зараз і так дуже багато проблем, тим паче кажуть, що 2024 рік буде надскладним, і кажуть, що це зараз недоречно Україні брати участь у цих конкурсах, зокрема у Євробаченні. Як ви ставитесь до цього? На часі Євробачення сьогодні для України чи ні?
Мені б хотілося почати одразу відповідь на це питання, що війна розпочалася, я постійно наголошую у всіх своїх медійних проявах на цьому, що війна розпочалася саме в медійному просторі спочатку, і потім вона перейшла вже зі зброєю в руках, прийшла в нашу країну. Тому казати, що не на часі міжнародні, а я зараз роблю акцент на тому, що це міжнародний конкурс європейського масштабу, брендовий конкурс, легендарний конкурс. Ігнорувати конкурс не можна. Не те, що воно не на часі, воно зараз саме на часі. Питання не в тому, чи брати, чи не брати участь у конкурсі. Питання в тому, як брати участь в цьому конкурсі. І тому в мене дуже великі хвилювання. З одного боку, я радію за те, що вже другий, третій рік, мабуть, третій вже рік поспіль, Євробачення в нашій країні європеїзується, і ми перестали на Євробачення відправляти локальних зірок українських, або робити шоу саме акцентуючи увагу на внутрішньому ринку, та, тобто там змагання зірок внутрішніх, а просто почали давати дорогу молодим виконавцям, яким це потрібно. Тобто це додаткове промо для молодих виконавців, так як і в більшості європейських країн. Вони не відносяться до Євробачення як до конкурсу концептуально важливого для їхньої країни. Це з одного боку. З іншого боку, якраз зараз цей конкурс вже другий рік поспіль дуже важливий для нашої країни, саме з точки зору не перемоги, і я роблю на цьому акцент, не перемоги на цьому конкурсі, тому що давайте будемо адекватними дорослими людьми і розуміємо, що в цьому році навряд чи ми переможемо. А тому, якою формою, в якій формі ми будемо представляти нашу країну Європі. І ось тут у мене є деякі хвилювання, тому що молодий артист, який робить класну музику в студії, далеко не завжди, а навіть там у 85% із 100, скоріш за все, ні, не вміє поводитись на публіці, не вміє бути медійним персонажем.
І в нього з перформансом дуже великі проблеми. Навіть не тому, що режисер хоче від нього щось. Режисер може бути дуже талановитий, а тому, що артист молодий і в нього немає просто досвіду показати правильний меседж. А меседж нам дуже...
Це ви зараз про когось конкретно чи в загальному з тих фіналістів, які представлені?
Я кажу зараз про 60% учасників цьогорічного фіналу.
Ага.
Це молоді артисти, в яких немає досвіду.
Угу.
Просто вони, знаєте, вони класні, це класна музика з точки зору ротації на радіостанціях, можна послухати, але навіть з вашого сюжету, ну подивіться, там є такий виконавець дуже крутий, як Так, я дуже його поважаю, він кумир української молоді, зараз він збирає зали, ну, клубні зали, скажімо так. Але ж, судячи навіть з того, як він дає інтерв'ю, мені здається, що він ще не готовий виїжджати в Європу, особливо в час, коли йде війна в країні, тому що дуже важливо, дуже важливо саме те, що буде перед цим, перед фіналом конкурсу у Швеції, що людина буде казати на прес-конференціях, як вона буде спілкуватися з пресою, і як вона буде виглядати, і як в її голові буде структурована ця, я наголошую, політична, хоча, звичайно ж, європейські організатори конкурсу кажуть, що це не політичний конкурс. Для нашої країни зараз, і нам потрібно це розуміти, це політичний конкурс, це можливість зробити промо того, що зараз коїться в нашій країні, але промо не дайте нам, будь ласка, зброю, тому що цього робити не можна на європейському конкурсі Євробачення. А промо, яке з правильними наративами, яке буде контрпропагандою російським наративам, які зараз дуже-дуже, дуже-дуже охоплюють Європу. І не тільки Європу.
Денисе, так, в нас обмаль часу. Якщо коротко ще від вас, зараз, судячи із тих фіналістів, яких ми маємо, 11 представлених так, артистів, я розумію, що ви теж слухали їхні пісні, очевидно, з того, що представлено, не обійшлось там і без скандалів, хтось там порівнював вже із російською групою «Тату» одних із виконавців. Що ви думаєте з цього приводу? Чи можете дійсно сказати з приводу когось, що от справді ви послухали пісню і сказали: «Вау, це воно»?
Дивіться, давайте три, я зараз трьох учасників назву.
Угу.
Це класичні, вже досвідчені артисти, ну класичні, досвідчені молоді артисти, є просто молоді, досвідчені молоді.
Так. Угу.
Alyona Alyona, Jerry Heil мають шанси, якщо буде класний перформанс. А Володимир Завадюк, я бачив, що він буде керівником цього всього дійства, він знається на перформансах, я сподіваюся, що він робить правильний перформанс. Меловін.
Має шанси саме з музичної точки зору, тому що це дуже форматний трек саме для Євробачення, але знову-таки все залежить від перформансу і меседжу. І особливу увагу у цьому nahaba, да, проєкт, який порівнювали з Тату, да, дуже багато там від Тату, але оця істерія музична, рейв, істерія, яку вони дають, і що хлопець саме служить в лавах ЗСУ, це дуже потужний наратив і меседж, який ми можемо дати Європі.
Угу.
І мені здається, якщо в правильну форму це огорнути, у цього дуету теж є шанс.
Угу.
Великий шанс.
Зрозуміло, Денисе. Дякуємо вам за аналіз, дякуємо вам, як завжди, за детальний фаховий розбір з вашої професійної точки зору. Спасибі, що долучилися до ефіру телеканалу «Київ». Продюсер, медіаексперт, нагадаю, Денис Путінцев спілкувався з нами про Євробачення. Говорили.